Руки розташовуємо широко. Вдихаючи, згинаємо руки в ліктях, грудна клітина опускається на килимок. З видихом повертаємося, округляємо спину. Вдих, прогин, звели лопатки, видих, таз довертається куприком вниз, голова опускається, шия розслаблена. Розтягуємо область між лопатками. Плечі не підтягуємо до голови. Продовжуємо виконувати вправу в своєму темпі. Кут в ліктях в прогині має дорівнювати приблизно дев'яносто градусів. Тепер розслабтеся, добре розтягніться, вирівняйте дихання. Вихідне положення – таз на п'ятах. Руки розташовані приблизно по зовнішнім краям килимка. Проносимо грудну клітину вперед, низько над підлогою. Це вдих. З видихом повертаємось. Намагаємося не уводити таз за лінію колін. Вдих, рухаємося вперед, лікті дивляться в сторони. Видихаючи, повертаємося по тій же траєкторії. Виконуємо вправу ще декілька разів. Закінчуємо.
Далі зробимо вправу «Кішка пролазить під парканом». Вихідне положення таке саме, як в попередній вправі. З вдихом проносимо грудну клітину над підлогою, лікті дивляться у бік. Випрямляємо руки, куприк і голова спрямовані вгору, спина в прогині. З видихом округляємо спину, шия розслаблена, таз опускаємо на п'яти. Вдихаючи корпус вперед і вгору, на видиху закруглення та таз на п'яти. Вдих вперед вгору, видих назад на п'яти. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. І зробимо вправу у зворотній послідовності. На видиху заокруглилися вперед, вдих, прогнулися назад. Видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо. Закінчили вправу. Лікті під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими суглобами. Виконуємо прогин та заокруглення спини. В прогині робимо акцент на область між лопатками. Зводимо їх. Видих, скруглилися, вдих. Не прогинайте занадто поперек. В основному працюємо в зоні між лопатками. Продовжуємо. Закінчуємо, розтягніться і розслабтеся. Тепер додаємо до цієї вправи руку. З вдихом витягуємо руку вперед, Видихаючи, повертаємо руку на місце. Спина закруглюється вгору. Міняємо руки. Вдих, потягнулися, видих, повернулися. Вдих, потягнулися рукою, видих. Продовжуємо виконувати цю вправу. Закінчуємо і розслабляємося. Тепер ми підводимо лікті до колін і зміщуємо корпус то вперед, то назад. Тягнемо себе маківкою вперед, тазом та ліктями створюємо опір. Потім тягнемо куприком корпус назад до п'ят, опираючись при цьому колінами та головою. Руки і ноги знаходяться у постійній напрузі. Хребет розтягується між тазом та плечовим поясом. Намагаємось тримати спину по можливості рівною. Виконуємо вправу в своєму темпі. Розслабтеся в позі дитини. Тепер ми зробимо скручуючі елементи. По черзі піднімаємо випрямлені руки, витягуючи їх вгору, потім опускаємо. Поглядом слідкуємо за рукою. Діапазон руху комфортний. Вдих, рука вгору, видих, повернулася. Вдих вгору, видих, повернулася. Вдих, видих. Продовжуємо виконувати вправу. Таз намагаємося зафіксувати. Вся робота виконується в грудному відділі.
Переходимо на передпліччя, продовжуємо вправу зігнутою в лікті рукою. Лікоть тягнеться до стелі і повертається на підлогу. Вдих, видих. Вдих, потягнулися ліктем до гори. Видих, опустили. Зробимо ще декілька разів. Закінчуємо вправу, потягніться руками вперед. Руки розташовуємо широко. Описуємо корпусом коло навколо своєї осі. Спочатку робимо це в один бік. Тепер в іншу сторону. Декілька виконань по центру. Коліна широко, таз на п'яти, розслабтеся. Потягніться.